Малюю міста України, день п'ятий. Кожного дня я наосліп обираю назву одного обласного центру України, і сьогодні мені попалось місто Хмельницький. Починаю я завжди з малювання фону, і останнім часом мені подобається робити градієнти, а потім переношу малюнок на карту. Знову мені попалось місто, в якому я не маю спогадів, тому пішла гуглити. Із цікавого для себе дізналася, що гетьман Богдан Хмельницький тут ніколи не бував. По центру міста стоїть найстаріша будівля в'язниця, а в парку Чекмана розмістились крутецькі скульптури Миколи Мазура. Сюжет для того, щоб я хотіла намалювати, шукався довго, поки я не натрапила на таку атмосферну фотокартку Хмельницького з Pinterest. Тут тобі і автобус, який прямує по маршруту Катіон-Озерна, історична будівля справа комфортно розмістилась із багатоповерхівкою, та дідусь на першому плані. Таке дуже реалістичне фото ніяк з листівки з сувенірного магазину, а радше із фотоплівки реальної жительки міста. І такий результат сьогодні у нас із вами вийшов. Дякую за те, що додивились це відео до кінця, і бувайте!